Всі собаки, коти повинні бути ідентифіковані, зареєстровані, мати паспорти вакцин і бути чіпованими. Це робиться те, що ветеринарів це всі знають. До речі, ви повинні знати один важливий момент, що будь-які зміни в інформації щодо того, де проживає ваша тваринка, тобто це ваша адреса, якщо ви її змінюєте, ви повинні про то повідомити спеціальну асоціацію, яка тим займається. Це важливий момент. Далі, наші тварини повинні бути доглянуті. Якщо ми думаємо, що можливо не дати поїсти тварину, або не доглядати за нею, або не давати їй умови, в яких вона буде рости щасливою, здоровою і наїженою, ви помиляєтеся. Тому що якщо ви не ухажуєте за твариною як потрібно, це може бути штраф від 50 до 3740 євро.
Тетяна, я перепрошую, хотіла б це ще момент уточнити. Тобто, якщо сусіди, наприклад, побачили, що ваша тваринка, не знаю, голодна, тобто вони жалуються в якусь службу, такий момент відбувається.
Да. Да, є, да, звісно, це такі моменти, які регулюються теж.
Так,
Якщо ви б'єте вашу тварину, якщо вона голодна, кричить сутками, звісно, сусіди напишуть і, можливо, буде у вас штраф і не дуже маленький.
і так
Від 50 до 3740 євро.
само тваринок не можна залишати на вулиці прив'язаними на довгий час, якщо я не помиляюся, так? Тобто,
Да, тут ви розумієте, країна, в якій щасливі діти, а ми знаємо, португальці обожнюють дітей і тварин. Тут все контролюється. Кожне слово ваше, кожна людина чує на вулиці, тому розмовляти дуже грубо з дітьми, а навіть із своїми тваринами ви не можете, тому що на вас можуть пожалітися і у вас будуть неприємності. І ще дуже важливий момент, один я зауважу, наприклад, я цього не знала, бо в мене, окрім собак, яких я не маю, і котів, я тільки маю курей. У мене з ними таких проблем немає. Я їм даю їсти, вони гарно співають, сидять у мене закриті. Але я навіть того не знала. Уявіть собі, що якщо ваша тваринка помре, да, ви повинні про те сповістити організацію. Тому що якщо ви не напишете про те, не сповістите, тварина буде вважатися покинутою десь там, наприклад, да, і тоді у вас теж можуть бути проблеми. Не може бути тварина просто так у Португалії. Вона буде реєстрована, про неї повинні все знати, повинні знати, де вона живе і як живе.
Тетяна, я правильно зрозуміла, якщо я привезла з України тварину офіціально зареєстровану, І не, ну, там, прийшла старість, і вона помирає, тобто я повинна заявити про те спеціальні інстанції, так?
Да, є така організація. Да, ви, звісно, от зараз ви дуже правильно питання ставите. Якщо ви привезли з України свою тваринку, ви її зареєстрували, ви маєте паспорти вакцинації, ви дуже за нею доглядаєте, але в один момент ця тваринка померла, це в обов'язковому порядку написати, дати знати цій асоціації СІАК, яка контролює ці процеси, що вашої собачки вже немає. На жаль, бачите, навіть і тут все контролюється.
А до яких тварин це відноситься? До собак, котів, ну то хомячки ж а це ті, які возяться за тобто це ті, які офіційно перетнули кордон.
Собаки, да, собаки, звісно, це легальний перевоз, яких ви зареєстрували і так далі.
Так.
Тому що є багато людей, торгують тваринами і так далі. Ми не будемо в це заглиблюватись, бо це питання, які дійсно ви можете зайти на сайт, який я вам показала, і все перечитати. Існує іще одна відповідальність, і дуже важлива, окрім штрафів у Португалії, це кримінальна відповідальність. Якщо, не дай Боже, у вас хватило розуму вбити якусь тварину, ви можете бути ув'язнені від 6 до 2 років. Майте це на увазі, жорстокість у цій країні, і, мабуть, би я б хотіла, щоб навіть у любій країні вона не може бути такою. Тому кримінальна відповідальність існує, якщо ви вбиваєте тварину. Далі, є цікаве питання, яке задають багато хто приїжджає. Наприклад, у мене клієнти кажуть, ну скажіть, Тетяно, будь ласка, там вигул собак і так далі. Ну, це все можна почитати, але це цікаво. Ми навіть іноді нерухомість шукаємо, щоб було де вигуляти собаку. Ви знаєте, в Португалії це діло полюбляють, вони роблять майданчики для вигулу собак. Ви дуже частенько бачите, що собачки ходять по вулиці, да, з котиками, але зауважу, це повинно бути на як він називається, по візочок, да?
Угу.
Собачка, котик для вигулу, ви повинні те робити. Завжди держати собачку коло себе. Ви бачили, що наскільки португальці люблять тварин, що вони навіть з ними в океані плавають. Не все те подобається людям, але таке є. Ну, то вже відповідальність людини. До речі, я хочу все одно зауважити. Наші четвероногі улюбленці – це всього ж це тварини. А відповідальні за них ми з вами люди, тому потрібно все робити, як просять правила знаходження в Україні.
І ще один цікавий момент, хочу сказати те, про що я не знала. Про розлучення і що відбувається з тваринами у разі розлучення. Уявіть собі.
Навіть прописано, так, Тетяна?
Так, є такий закон, він був ще в 2017 році. Я про те не знала, собак котів нема, ну та я собі радію. А тут нате, дивіться, відношення в країні до собак і котів таке саме, як і до дітей. Не може бути, ти не можеш забрати, бо ти захотів і так далі. Якщо у вас розлучення проходить в нормальній формі, ви не йдете, да, там, до суду, не сваритеся, тоді, звісно, ви вирішуєте, з ким та тваринка останеться. Але якщо у вас розвод тяжкий через суд і так далі, суддя буде вирішувати, з ким залишиться тваринка. Чесно кажучи, я не уявляю, як то проходить, як то проходить в натурі, так сказати.
Але дуже цікавий факт. Дуже цікавий.
Да, як то воно відбувається? Ну, це якась експертиза, певна, мабуть, до кого воно піде, до кого воно більше лашиться і так далі. Але уявіть собі, це існує, тому що у Португалії поважають тварин і люблять.
Тетяна, давайте ми перейдемо до того щодо зйому квартири. Дуже дякую за цю важливу цінну інформацію, насправді.
Да.
Яка ситуація зараз з зйомом квартири? Тому що я точно знаю, що багато наших українців при переїзді, це тваринка, це ще одна, як ми кажемо, дитина, так, товар, ще одна дитина.
Да.
Як відбувається, як знімається квартира? І ще такий факт, дуже важливо про це казати, правильно? Тобто, коли знімається квартира, обов'язково треба сказати, що є домашня тварина, тобто скривати цю інформацію не можна.
Да. Абсолютно, абсолютно, абсолютно вірно. Я вам скажу, я дуже розумію людей, які мають тварин, які їх обожнюють, які вважають тварину членом своєї родини. Але, на жаль, португальці люблять тварин, але не кожен хоче віддавати свою квартиру сім'ї, в якої є тварини. Чому? Ну, ви розумієте, чому. То там обцарапані поли, коти царапають, гризуть, кусають усе, що є в квартирі, і, звісно, це велика проблема. Але, на жаль, не існує ніякого закону, ніякої такої правової норми, яка б не дала власнику квартири внести пункт у контракт, що він не бажає, да, здати квартиру тим, хто має тварину. Звісно, це багато дуже клієнтів в мене з тваринами. Звісно, це дуже потяжчує нашу роботу. Чому? Тому що ми, наприклад, з 10 квартир телефонуємо у 8, І да, там 8 не хоче з тваринами, а 2 можуть умовно пустити з тваринами. Але то зразу тягне що за собою. Люди просять більше дати їм задатків за квартиру, в разі, якщо щось буде обцарапане, погризене і так далі, щоб потім вирахувати те за счет якогось ремонту. І це дуже тяжко. Але правової
Я правильно зрозуміла, що воно в контракт просто вноситься при зйомі квартири?
обов'язково ви навіть можете зробити по-іншому. Коли ви відкриваєте ідеаліста і дивитеся об'яву квартиру, там дуже часто пишуть: не приймемо з тваринами. Все, норми немає ніякої, вони мають право на те, їхнє право вибрати кращу для себе сім'ю і кращу для себе квартирозйомщика. Так що, на жаль, це так. Що ще? Дуже багато з тваринами, але ми всіх заселили, дійсно це займає більше часу, але хочу сказати, що ніколи, ніколи не приховуйте інформацію щодо того, що ви маєте тварину. Тому що, дивіться, якщо людина не згідна здати вам з тваринкою, ви то приховали, людина має право розірвати контракт і вам ніколи не повернуть ваші гроші і так далі. Тому думайте раніше, чим щось.
Тетяна, я хотіла ще раз перепитати, тобто, наприклад, якщо я заселилася в квартиру і в мене не було тваринки на той момент, але дитина мене попросила її купити, я спочатку маю перетелефонувати хазяїну квартири, запитати, чи він мені дозволяє, тільки потім когось заселяти.
Абсолютно вірно, Анна, мало того, ви повинні дуже гарно читати контракти. Якщо в контракті є пункт, який не передбачає проживання тварин у квартирі, ви не зможете її завести. Якщо того пункту немає, і у вас на той час не було тварини, але ви вирішили її завести, звісно, це тільки за згодою того, хто вам здає квартиру. Ми повинні поважати людей і повинні поважати тих, з ким ми контактуємо, в кого ми знімаємо. І це дуже важливо.
Я так розумію, що це щодо крупних тварин ми зараз говоримо. Ну, це коти, собачки, бо, наприклад, такого плану, як, не знаю, пташка або хомячок, це теж треба питати дозвіл, чи це більш... От мені стало цікаво.
Слухайте, я вам розказую те, що є, да, я вам розкажу те, що є з практики, те, що я не почула, не прочитала. У мене буквально недавно була продаж однієї.
Українці ж приїжджають, ну, тобто ми приїхали, да, сумуємо, можливо, там за близькими, і, звісно, дитина там, як у мене малий там попугайчика просив, або там
Да, так от послухайте, з моєї практики, це вже ми з тим стикнулися, ми, чесно вам сказати, офігели від того, але що ти зробиш? Дивіться, у моїх клієнтів була собака, і ми хотіли купити квартиру. І коли ми вже зібрались те зробити, нам продавець квартири каже: вибачте, але я повинен вам те сказати, у нас у законі по кондомініуму, у правилах по кондомініуму не передбачені тварини. Ви можете уявити собі.
Продаж квартири за півмільйону може не відбутися, тому що у правилах кондомініуму прописано, що не передбачені тварини. Що ви думаєте, ми робили? Ми не могли того допустити. Ну як сьогодні вже клієнти полюбили, в них є тварина, вона дуже в них довго, це член сім'ї, воно не гризе, не кусає, все класно. Ми кожному членові, кожну квартиру написали листа, емейла відправили, що ми дуже хочемо, що наша собака дуже воспитана і так далі, да, що ми просимо згоди вашої.
Ми гарантуємо, що цікаво.
Уявіть, яка то робота пророблена. І вийшло тільки, знаєте, чого всі погодилися? Тому що, як то кажуть, втіхаря оказалося, що в когось був кролик, у когось був попугайчик, усі собі тихенько жили і ніхто не признавався. Ну, звісно, така організація і така компанія, як Lider Portugal, знає все. Ми те все собі на зубок, ми їм всім написали письма щастя, що дякуємо, у вас є кролик, а у вас той, і ви не хочете нашу собачку. І всі згодились. Але уявіть, яка то робота. Тобто, ще один момент – кондомініуми. Якщо ви думаєте, що ви заскочите в кондомініум, елітний, закритий, або без басейнів чистенький і так далі, і ви можете це зробити, як вам побажається, особливо це касається орендаторів, то ви помиляєтеся. Будь ласка, до того, як щось підписувати, до того, як орендувати, читайте правила кондомініуму.
Контракт.
Там все чітко прописано. Собака, котик не може лізти в басейн, бо там люди купаються, це закритого типу, да, якісь кондомініуми і так далі. На все потрібно звертати увагу. Якщо ви хочете жити своїми тваринами щасливо, спокійно, да, і радіти цьому життю, будь ласка, читайте правила і робіть все, як потрібно. І любіть своїх тварин.
Так, дякую, Тетяна. Дуже класний змістовний ефір, насправді. Я для багатьох, я більш ніж впевнена, що дуже корисний, насправді, тому що це питання обговорюється, і правила зняття квартири, наприклад, в Португалії, бо ми зараз говоримо про Португалію, про Україну, вони відрізняються, це треба мати на увазі.
Да.
До речі, ви тільки що сказали про кондомініум. Цю кондомініум – це в Португалії фірма, яка обслуговує будинок. На цю тему ми будемо говорити у наступний понеділок. І ця тема є дуже важливою, тому що кондомініум та фірма, яка обслуговує будинок, грає дуже важливу роль. Вона виставляє свої певні правила, по яких люди живуть і мають брати до уваги. Тому
Ну, навіть не завжди це один кондомініум виставляє ті правила, тому що кондомініум є там асамблея кондомініуму, асамблея, там приймають участь усі члени цієї великої родини, вони вирішують, коли їм покрасити, коли їм робити, да, якісь прибирання і так далі.
так.
Ну, це дуже важлива частина, тому що кондомініум Португалії грає велику роль. І за те ви платите. Є кондомініум 30 євро, 15, а є 250 у місяць. І ось чому це так, потрібно розбиратися.
От ми на цю тему будемо говорити в понеділок, тому що справді, коли купляється квартира, дуже важливо, крім контрактів та з тваринками, якщо ви в'їжджаєте, уважно дивитися, які умови по кондомініуму, бо це насправді, ми теж будемо говорити, особливо якщо ваш будинок буде йти під ремонт зовнішній, то ця сума там, от, наприклад, утеплення будинку, ми будемо говорити, вона просто входить в ваш рахунок, і ви потім будете за це теж платити. Тобто оці всі нюанси, насправді, тема, от ми особисто стикалися з тим, тема дуже важлива і тема, яку потрібно обговорити. На цій чудовій ноті ми
Да. Абсолютно вірно, да.
<laughs> на цій чудовій ноті ми будемо завершувати. Тетяна, я вам неймовірно дякую за потрібну інформацію, насправді, тому що наші знання допомагають нам правильно адаптуватися і уникати непотрібних зайвих проблем і викликів. Вам гарного тижня, зробити більшість українських сімей щасливими, щоб всі вони знайшли своє житло, особливо і з тваринками, і всього-всього найкращого до понеділка.
Дякую.
Ще раз, якщо у вас є запитання, Тетяна, давайте я вас попрошу, можливо, в п'ятницю ви запостите в себе тему ефіру, якщо позначите мене, позначите журнал Business Woman, і просто ті, у кого є питання, ми запросимо їх там написати. Тобто ми запрошуємо до обговорення.
Добре.
Да, давайте ми зробимо таким чином.
Добре.
І ще раз нагадуємо, що журнал Business Woman хоче надати максимально ту інформацію, яку потрібно вам для того, щоб, проживаючи в Португалії, ви могли почувати себе впевнено, захищено і отримували ту інформацію, яка вам допоможе адаптуватися швидко і уникати непотрібних викликів. Тому наступну тему ще анонсуємо кондомініуми.
Да.
В п'ятницю ми запостимо пост, де ви можете розмістити свої запитання, і Тетяна з радістю вам на них відповість. Всіх обнімаємо, мирного
Гарного дня всім. Любіть своїх тварин, любіть себе і робіть так, щоб вас поважали і ваших тварин усі навкруги. Гарного дня!
дня. Дякую.